Осінні загадки. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Небо потускніло просінь, у права вступає осінь. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Дощ. Від сонця, граду і дощів рятує гриб кольоровий людей. Якщо на небі ні хмаринки, залишають її у будинку. Парасоля. З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. Хмара. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Листопад. Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо ми вдома. Якщо дощ, у нас робота захищати ноги від води та болота. Чоботи. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Гриб. Без крил летить, без ніг біжить. Вітер. Молодці! Ви відгадали всі загадки.